Суб'єктивні оцінки. Ну, а пройшло вже, вибачте, більше 10 років з Мінських угод. Ну так зробіть краще. Все просто. Зробити краще в 2019 році, через 5 років після Мінська. Зробити краще в 2020-му, 2021 роках. Головна функція Мінська – це уникнення широкомасштабного вторгнення. От зараз ведуться величезні переговори про безпекові гарантії. Вони були підписані там з 30 державами чи з 40, зараз пішли по второму кругу. Друзі, безпекові гарантії означають наступне, що країна, яка нам надає безпекові гарантії, буде сама разом з нами воювати з Росією. Вона не буде давати гроші, не тільки. Вона не буде давати тільки зброю. Вона має взяти на себе зобов'язання воювати з Росією.
Це можливо, Петро Олексійович?
Це можливо.
Взагалі, от як виходити з цієї
Це можливо, тому що саме про це пише стаття 5 НАТО. І тому я кажу, ніяких інших безпекових гарантій, ніж НАТО або НАТО style, наприклад. Тільки дві країни зараз вони мають щось подібне, мали. Це Фінляндія, яка отримала позицію, що стаття 5 НАТО навіть до вступу Фінляндії в членів буде застосовуватися. Про що п'ята стаття? Вона дуже коротка. Напад на одну із країн-членів НАТО кваліфікується іншими країнами як напад на себе. Отже, напад на Хорватію чи Румунію – це є напад на Сполучені Штати і Британію з повним застосуванням Збройних сил Сполучених Штатів і Британії. А ми говоримо там, ви знаєте, от у нас там binding, не binding, обов'язково. Вони навіть не ратифікуються, ці безпекові гарантії, тими країнами. Вони ратифікуються виключно Україною. Так про що ви говорите? І от Мінськ на сьогоднішній день був, залишається ідеальною для 2014 року, коли у нас не було такої коаліції, коли у нас не було грошей, коли у нас не було армії.
Чи маєте ви якийсь от план, який можна, там, не знаю, для влади озвучити, для українців?
Плани – це до зеленої влади.
Потужні.
Вони приватизували потужні плани.